Дивіться, монетка сидить в своєму сідлі. Гляньте, мені здається, вона навіть срібна. Боже, якщо це він, то це просто буде. Це просто буде. Ха, друзі, це все. Я, я знайшла динарія. Хух! Подивіться, вона ще в грудці сидить, красуня. Здається, навіть, може, мені і срібна. Я б дуже цього хотіла. І що тут у нас? От початок, який залишається гарний. Щоб ви не говорили, що як там підкидають, все таке. Дивіться, які отпечатки залишаються від монеток.
Ну, серебряний
Ого, гляньте, який знайшов.
знак.
Вістра стріли, це що, Київська Русь чи що?
Ранні слав'яни.
Ні, ну вітаю, друзі! Ви на каналі Копачі із Полтави. Ми виїхали на коп сьогодні. Нас сьогодні, дивіться, така компанія, он, Серік, Серік, Віктор, ну і, звісно ж, я. Виїхали ми, дивіться, на такі луки чудові, зараз все покосили, ходи, не переходи просто. Я надію, що ми щось цікаве знайдемо. Е, були ми на таких луках в попередньому відео, попередніх відео. Знаходили багато різних царських монет, срібла було багато, хрестики йшли. Ну, чесно говоря, по картам нічого не показує, навіть по Шуберта. Були тут не так далеко, ось тут ось хутора. Ну, як кажуть, може, може десь хтось щось потеряв, то, то й ми й знайдемо. Кому подобається зі мною, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте і лайкніть. Буду дуже вдячна і рада. Залишайтеся зі мною, гарного вам перегляду і хочу вам ще е, нагадати про свою рубрику. Кому цікаво показати свої знахідки, які ви колись знаходили в інших містах, присилайте мені в особисті повідомлення. Я обов'язково виставлю в наступних відео. Це зробити дуже легко, в шапці профілю Ютубу ви переходите на мій Інстаграм або Телеграм. Присилайте, і я монтую, і вам потім показую, ну, звісно, і вам, і нашим всім підписникам, що ми знаходимо і якими приладами. Ну що ж, ідемо за знахідками. Ну що ж, не так далеко, як завжди, відійшовши від машини, он, бачите, стоїть. Я вже, мабуть, сигналів п'ять копнула, але одна проволока була. І тут у мене, дивіться, ось уже яма нарита, немала, як бачите. Є сигнальчик, ось подивіться, який.
Ну, я, чесно говоря, подумала, що знову в мене йде проволока, ну все одно, думаю, гляну, провірю, копну. І дивіться, яка знахідка попалася. Радянська монета. Ну, що не можу не радувати. Результат є, є. Що ще потрібно? двадцять копійок, тисяча дев'ятсот, таке як сорок третій рік. Ну, така собі, звісно, монетка. Стан не дуже, але все одно мене дуже радує, що хоч щось та є. Так як я вам говорила, що луки, е, ми просто не знаємо, що тут. Ми йдемо, йдемо, йдемо і просто надіємося на якесь, як кажуть, чудо. Що ж, іду далі, тільки щось цікаве зразу до вас. І в мене знову кругляшок. Ви подивіться, ось яка яма накопана. Я б сказала, не дуже велика, ну, як на мене. І ось отут сигнальчик двадцять шість навіть добиває. Дивіться, що видніється з грудочки. Дивіться. Ну, монетка ж, я думаю, вона клас. А ну, зараз ми з вами разом подивимося, яка там монетка на мене чекала. А? Що тут у нас попалось на цей раз? Таке, як здається, одна копієчка. Ну, вона в дуже печальному стані, на жаль. Ну, ви знаєте, я дивлюсь по діаметру монети, дуже схожа вона на Миколу Другого, як на мене. Рік я, на, на жаль, не бачу. Якщо придивитись, може і побачу. Зараз сама гляну, може я побачу сама. тисяча дев'ятсот, ну, не знаю, навіть не можу вам і сказати. Зараз я все-таки, раз уж на те пішло, водичку її змочу, і ми будемо більш впевнені в доступності, скажімо так, монети. Зараз. Да, стан взагалі ніякий. Як бачите. Ну, насправді, ось дивіться, тут ось болото.
Тож, я думаю, тут дуже сира земелька, і вона її пошкодила вже з роками. Бачите, не видно взагалі нічого. Ну, нічого страшного, дома почищу, я думаю, що потім прикріплю в описі, що це була за монетка. Ну, на мій погляд, це Микола Другий, однозначно, як бачите, хто розуміється в монетах. Нічого, вихажуємо далі, кладу в хабарничку і біжу. Дивіться, який сигнал. Можливо, можливо, якась мідна монетка, здається. А ну, зараз я приділюся, де вона. Десь тут. Зараз попробуємо в онлайні зняти, що нам попадеться. Може, щось цінне. Все може бути. Ну, ви ж вже знаєте, да? Зазвичай що? Як не кришка, так банка. Ну, я буду надіятись на щось цінне. Як кажуть, надія помира остання. Щось воно в одну сторону. Не можу понять, що ж воно так якось сигнал змінився. Він взагалі, ось дивіться, пішов мені лівіше. Фух, нічого. Зараз і тут ще ямку зробимо. Що ми, не козаки? Так? Сьогодні дуже жарко. Я не знаю, мабуть, градусів сорок. Ми виїхали, чесно говоря, вже пізненько, десь об дванадцятій годині. Тож, я думаю, сьогодні коп буде недовго. Завтра на роботу. Так. Що у нас тут?
Фух, зараз на секунду вимикаюсь, находжу і вам показую, так як це просто буде дуже довго, мабуть, з такою копаниною. Чекайте. Ну що ж, друзі, шкода, знахідка знайдена, ну, якось так. Ну, я все одно вам показую. Тут випивали полтавську горілку, як бачите. Яму накопала взагалі, ну гляньте. <laughs> Зараз все загребу і піду далі. Ну, нічого, я думаю, що сьогодні ще ми знайдемо. Що ж, маю знову сигнал. Чіткий шістнадцять. І ось такий маю результат. Знахідочка. Де тут у мене? Дві копієчки. Радянська монетка. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Щось мене на радянщину тут трохи потягло. Мабуть, таки був якийсь хутір радянський старенький, який вже не існує давно. А потім все заросло луками чи лугами. Ну нічого, я думаю, що це не саме головне. Головне, що ми получаємо від цього всього позитив. Якось так. Ну що ж, біжимо. Маю знахідку. Подивіться, що попалося мені. Вилка. Виделочка така алюмінієва. Зігнута трохи. Ну, якщо розігнути, можна ще й поїсти неї. Таке, бачите, є тут залишки хутора. Я думаю, що все-таки він та й був більше всього, що щось ще написано, вон, дивіться. Боже, ціна десять копійок. Боже, боже, хіба такі бувають ціни зараз? Таких просто їх немає, як бачите. Ну що ж, знахідка. Іду далі. Гарна по-своєму. Ну, хотілося б <laughs> монети більше знаходити. Та ще й мідні або срібні. Іду. Ну що ж, подивіться, до мене навіть Віктор ось прийшов на мій сигнал на все поле тут лунав. Я зараз вам покажу спочатку, що я тут накопала. Подивіться, складності були в корнях, всьому. Ось куча всяких повикапувала. А тепер послухайте.
О, як гарно. Десь тут я її. Ось, дивіться. Подивіться, вона ще в грудці сидить, красуня. Здається, навіть, може, мені її срібна. Я б дуже цього хотіла. І що тут у нас? От початок, який залишається гарний. Щоб ви не говорили, що як там підкидають, все таке. Дивіться, які відпечатки залишаються від монеток. Це все в онлайні, це все правда. Треба людям вірити. Ось, дивіться, боже, який стан гарний, Вітька, глянь.
Да.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, двадцять копійок. Фух. Гляньте, щекана тільки помив і можна нею користуватися. Фух, ну сьогоднішній день вже теж у мене в поряді. <laughs> Вітя, що ти знайшов? Похвасти нам.
Одна копейка Николая Первого.
Ага, ну покажи. Як тобі, кстати, прилад? В нього новий прилад. Ми на попередньому відео говорили, що я даю покористуватися Віктору, он, він стоїть. І він попробував, йому дуже понравилось, і він у мене його викупив.
Ну, она убита, но все равно.
Ну, все одно знахідка, ну, <laughs> гляньте, Микола перший. Да, стан такий собі, ну нічого, нічого, я тебе вітаю, це, це дуже, дуже зачетно.
Дякую.
Я показую вам ще раз цю знахідку крутезну, лайкосик такий жирний поставте. Біжимо, вихажуємо, я думаю, що щось ми все одно знайдемо. Так от просто зайшовши в луг, луг, де люди просто покосили траву. Ми все красиво залишаємо, все зариваємо, все чітко. І потім зарадуємося таким ось знахідкам. Іду. Дивіться, кого зустріла. Давно не бачились, да. Ну, Віктора то я бачила, ну, Серік, розказуй, як в тебе успіхи, показуй.
Нормально, запчасті прийшли.
<laughs>
Завтра робити буду.
Ну, давай, показуй знахідки.
За...
Что-нибудь.
Нема.
Нема? Та я не вірю, що в тебе і нема. Ой, ну як завжди.
Ну, серебряный
Ого, гляньте, який знайшов.
знак.
Вістра стріли, це що, Київська Русь чи що?
Ранні слав'яни.
Ні, ну схоже чого. Класно.
Точка по чому стоїть?
Да, равні слов'яни. Дивіться, ось яка деньга класна. Ну і тут ось Радянщина. Це Радянщина.
Радянщина, Радянщина, Радянщина.
Микола, Микола.
Угу. А це що таке?
А колокольчик був.
К- Глянь, такий гарний з яким. Ну, частина, ну нічого. Класно.
Є, щось та є. Йдемо, вихажуємо далі. Вихажую цю місцину більш детальніше. Мені навіть здається, що тут таке, як була хатка. Ось тут ось, ось недавно я викопала двадцять копійочок срібних. Ну і перейшла сюди більш, скажімо так, навіть до болота. Бачите, ось ростуть сухостой. Болото вже, мабуть, не існує, воно висохло, але дуже багато зарослів. І я маю наступний сигнал. Насправді, зразу аж злякалась, дивіться. Думала, знову у мене така знахідка, як то була до цього. А тут ось дивіться, яка ось попалася мені гарнюча річ. Гляньте, яке красиве воно. Я не знаю, що це. Ну, як підказує мені моя уява, що це щось з того періоду і, можливо, можливо, це щось було, може, з якогось, може, якась ручка, може, скрині, може, з дверей. Не знаю, напишіть, хто розуміється в цих речах гарно. Що це таке могло бути? Може, воно якось отак було. Ну, красива річ, насправді, подивіться. Ну, мені здається, вона не зломана. Вона не зломана. А можливо, й ні, зломана, бачите, ось. Дуже видно, гарно частини немає. Десь відсутня отакий ось кружечок. Класна річ, подивіться. Я її ось ще помию потім. Тут візеруночки гарні, які на вирізблювані. І покажу вже, як буду біля машини, скажімо так. Ось так. Ямка, вон, дивіться, ну не дуже велика. Якось так. Йду далі за знахідочками. Ну що ж, я не відходжу від цього участка. Ось тут знайдено у мене двадцять копійок срібних. Тут ось як ніби ручка, там, що я вам показувала в попередньому е, тому, е, кадрі. Тут теж була знахідка, ну, дуже схожа на розчоску, тільки вже частинки, така, знаєте, як грібінець. І у мене тут же, ну ось дивіться, все як я й було. Є такий сигнал, що просто я не могла не, не почати копати. Подивіться, що, яка яма накопана. Я не знаю, хвилин сорок її тут шукала. А здалося, що вона посередині, а вона просто отут збоку була. І оце тільки-тільки я її викопала. Значить, дивіться, що попалося. Де я тут її бачила, вона ще в грудці сиділа. Фух, де ця грудка? А, ось ця грудка.
Чуєте, як сигнали? Я не знаю, я до неї ще, ще до неї не добралась, хочу разом з вами. У мене тут е, на, насправді дуже багато всередині таких різних е, здогадок. Я не знаю, може таке бути, що це динарій. Ну, може ж бути, в принципі. Ми ж тут е, можемо що хоч знайти, правильно? Я, я дуже б хотіла цього, тому що по діаметру монети дуже-дуже схоже. Зараз так тіньочок зроблю. Дивіться, монетка сидить в своєму сідлі. Гляньте, мені здається, вона навіть срібна. Боже, якщо це він, то це просто буде. Це просто буде. Ха, друзі, це все. Я, я знайшла динарія. Хух! Ха-ха-ха! Подивіться, подивіться, це ще й оця, як, Боже, як цю жінку звали. Хух, блін, ну як? Як таке може бути? Ви скажіть, будь ласка, ну де? Де тут ті скіфи, де ті Ч К, і все воно в кучі, як кажуть, і люди, і слони, і звірі. Фух, дивіться, яка знахідка, круто. Так, де моя вода? Зараз будемо мити. Срібне динарія, боже. Ну це просто зачетний день вже мене. Мене насправді небагато е, монет в хабарниці. Що ж там, я знайшла декілька радянських монет і срібна. Дуже зараз спекотно, наскільки просто шмали сонце, що мені просто важко вже ходити. Я думала, вже до машини піду. Та думаю, ні, тут трошки ще ось дохожу. Гляньте, це яка знахідка. Фух, клас, ще й перевертиш, ага, клас. Ні, ну, друзі, я думаю, ну це просто лайк. Я думаю, заслужила на лайк. Подивіться, яка крута знахідка. Напишіть, як вона називається, бо я не пам'ятаю. Е, і в голові крутиться, ну хай, я дома подивлюся. Та Серік зараз мені час наповнить біля машини. Подивіться, в якому стані крутому. Чесно, я думала, що я буду ждати, поки там скосять вже пшеницю, щоб можна було вийти десь по Ч К, по скіфам, походити по полям, там, де зараз ну, не, просто неможливо, бо все росте. А воно тут, тут просто лежить, ви подивіться. Дивіться, ну хоча, в принципі, вони так і жили, вони любили такі місцинки, де вода, де річечка, коли ж це було. Клас, дивіться, ще раз показую. Просто, просто в мене перевершує адреналін. Фух, іду далі ще покопаю трошки і, мабуть, буду збиратись, дуже жарко. Плюс сорок, мабуть.
Ну що ж, я вже біля машини на сьогоднішній день. Коп завершений. Я, чесно говоря, так нажарилася. Сьогодні дуже жарка погода, але це нам не перешкодило пошукати гарні знахідки. Знахідки у всіх є, небагато, але є. Я рада й цьому. Кому сподобалося, не забудьте підписатися на канал, прокоментувати, лайкнути. Будемо раді, ще й будемо навіть і вдячні вам. Що ж, зараз я всі знахідки порозкладаю, хлопців дочекаюся і ми покажемо, що ми знайшли. Не забувайте присилати мені свої круті знахідки. Я потім в наступних відео обов'язково їх покажу вашим, нашим підписникам. Ну і ви, звісно, подивитеся. Це зробити дуже легко. Ви просто мені присилаєте в Інстаграм або Телеграм, в шапці профілю є силочки, нажимаєте на них. І я потім в особистих повідомленнях з вами переписуюся. Ну що ж, зараз ці знахідки розкладемо. Дождусь хлопців спочатку, розкладемо, і я вам все покажу, що ми знайшли. Ну що ж, перейдемо до розгляду, що ми познаходили. Знахідки Віктора не густо, ну все одно, що знайшов. Дивіться, ось така попалася гільза. Ну і не без знахідок, одна копійка, Микола Перший. Трошки стан такий собі, я вам показувала там, як виходила на відео. Так, по знахідкам моїм. Я сьогодні сама себе перевершила. Я не знаю, щастя, нема моїх меж. Все-таки ось хлопці подивилися і сказали, що це конина. Я трохи помилялася, я думала, це якась, може, ручка з якоїсь дверки, чи там, я не знаю. Крутезна знахідка. Дивіться, вирізблена, вимальована, красивезна. Трошки зломана, але нічого. Вилочка попалась мені алюмінієва. Ось така. І по знахідкам, по монеткам. двадцять копійок радянські попалися, дві копійочки радянські. Попався Микола останній, ну, стан такий собі, одна копієчка. Ну, що маємо, те маємо. І дуже крутезні знахідки, дивіться, срібна монетка, двадцять копійок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ну, просто шикарна. І ця знахідка, я просто здивувалася, я, ну, чесно говоря, не очікувала я побачити таке тут. Ну, як бачите, здається, тут і такі знахідки є. Фаустина, це у нас динарик. Класна знахідочка, лайкніть, будь ласка. І по знахідкам Серіка. Серіка той, що наш знайомий. Він знайшов п'ять копійочок тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Ну, не дуже пощастило, ну все одно не з пустими руками. І знахідки Серіка. Серіка срібного, як ми говоримо тут зараз у відео. Він знайшов у нас одна копієчка радянська, дві копієчки радянські. Це у нас Скільки тут? Три, мов, чи п'ять?
Три.
Три копієчки. Е, попалася йому деньга, мідна монетка, теж зачетна, гляньте, класно. Деньга рік не бачу, та ну не особливо який рік. Потім попався, дивіться, отакий нак, здоровенний вістря стріли, більше всього, що це Київська Русь чи ранні слов'яни, він говорить.
Ні. Ранні славяни, понятно.
Ну, все одно, я думаю, хоч це ранні, хоч пізні, все одно, гляньте, яка знахідка крутезна його тут очікувала. І попалася в нього, ось дивіться, пів копієчки радянська монетка. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік.
двадцять.
Ну, це зачетна, дуже зачетна знахідка. Я думаю, вона навіть коштує якусь суму незвичайну. Потім подивимося вдома. І гляньте, який попався крутезний йому е, частинка з дзвіночка. Ну, частинка, але ж все одно дуже приємно. Гляньте, який вироблений малюнок красивий. Я думаю, гарно відкопались, хоч ми тут і були, насправді, я вам скажу, годинки три, ну, може, до чотирьох максимум. Але ми всі щось знайшли. Якось так. Ну що ж, кому сподобалося, обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте, лайкніть, будемо вдячні, раді. І до нових зустрічей!